А ви знаєте, що зараз до моди знову повертаються недбалі пухнасті зачіски? Так, ніби дівчина взагалі не розчісувалася перед виходом з дому. Приблизно таким чином виглядала більша частина моделей на останніх тижнях моди. Коли ця мода дійде до пересічних дівчат, то радіти в першу чергу зможуть ті, в зовнішності яких в обличчі дуже активно проявлена натуральська домінанта. Ну а плакати майстри кератину. Жартую. Але недбалість у зачісках личить далеко не всім дівчатам. Найгірші такі форми поєднуються з жорсткими драматичними обличчями. Такі дівчата з недбалими пасмами будуть виглядати просто як бабки Йошки. Їх красу навпаки розкривають прилизані зачіски, вирівняне волосся. Тому при виборі зачіски потрібно в першу чергу орієнтуватися не на модні тенденції, а на риси вашого обличчя. Тільки в такому випадку зачіска дійсно буде вас прикрашати.